Півторамісячного хлопчика загризла домашня вівчарка. Жахливе Д Т П, у якому загинув військовослужбовець Зе Ес У та горе-торговці, яких викрили на збуті двох тонн фальсифікованого алкоголю. Це чергова частина, я Ірина Жуковська і далі про таке. Мир у вогні. У Рівному загорілося офісне приміщення у готелі. Вбив молотком. На Рівненщині чоловік жорстоко вбив свою колишню дружину. Мріяли про малюка. Російські окупанти вбили сім'ю із Рівненщини. Ексклюзивно речниця управління Служби безпеки України розповіла про тонкощі роботи спецслужби. На мотоциклі врізався у підводу. Д Т П за участі неповнолітнього трапилось у неділю шістнадцятого жовтня. Поліцейських викликали медики, які прибули на місце пригоди. На місці оперативники встановили, що шістнадцятирічний місцевий житель без посвідчення водія, керуючи мотоциклом «Ліфан», наїхав на гужову підводу, яка стояла на проїзній частині. Неповнолітнього госпіталізували медики з травмами різного ступеня.
Повідомлення про потерпілого в Д Т П в селі Зносичі на спецлінію сто два надійшло учора, шістнадцятого жовтня, о двадцятій годині від медиків. Слідчо-оперативна група Сарненського районного відділу поліції на місці події встановила, що шістнадцятирічний місцевий житель, керуючи мотоциклом, допустив наїзд на гужову підводу, яка стояла на проїзній частині. Унаслідок Д Т П неповнолітнього із травмами різного ступеня госпіталізували у реанімаційне відділення. За цим фактом розпочато досудове розслідування. Відомо, що двоколісний транспортний засіб належить батькові потерпілого, а неповнолітній мотоцикліст не має посвідчення водія.
У цей день, шістнадцятого жовтня, сталася іще одна смертельна Д Т П на Березнівщині. Між селами Яцьковичі та Вілля двадцятирічний водій легковика злетів із дороги та в'їхав у дерево. Від отриманих травм кермувальник загинув на місці. Ним виявився житель села Липки Володимир Наумчук. Хлопець служив у лавах Збройних сил України. Поліцейські встановлюють усі деталі пригоди.
Повідомлення про автопригоду на ґрунтовій дорозі між селами Яцьковичі та Вілля колишнього Березнівського району надійшло до поліції близько одинадцятої години вчора, шістнадцятого жовтня. Поліцейські на місці події встановили, що водій легковика Volkswagen бе п'ять не впорався з керуванням та в'їхав у придорожнє дерево. Отримані травми виявилися несумісні з життям. Тіло водія, двадцятирічного жителя села Липки, із понівеченого авто деблокували рятувальники. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Загриз до смерті немовля. Моторошний випадок стався чотирнадцятого жовтня у селі Рачин на Дубенщині. Домашня собака загризла півторамісячного хлопчика на подвір'ї будинку. Про смерть дитини на спецлінію сто два повідомив батько. На жаль, медики швидкої лише констатували смерть малолітнього. Про те, що стало причиною такої поведінки собаки та хто понесе відповідальність за смерть малюка, розкаже Софія Капінос.
чотирнадцятого жовтня село Рачин на Дубенщині сколихнулося від жаху. У цьому подвір'ї просто посеред білого дня домашній пес загриз півторамісячне немовля. Мати залишила візочок з дитиною на подвір'ї на декілька хвилин. В цей час їх пес перестрибнув огорожу, перевернув візочок та витягнув дитину. Батько, намагаючись врятувати життя власного сина, травмував тварину. Ні малюк, ні собака не вижили. Трагічна загибель немовляти неабияк налякала усіх жителів села Рачин. Сусіди сім'ї розповідають, подружжя придбало цей будинок близько півроку тому. На додачу отримали й пса від попередніх господарів.
Жінка та виїхала, що, що то їм хату продала. Ну, а собаку покинула, вони приютили його, видно, бачу, все міліцейська машина. Каже, що дитинку собака погриз чи загриз, як нічого, то все. Ну так зараз на другий день вони ту дитинку забрали, не знаю, хто там, як, ну, певне, скоро чи хто там забрали дитинку.
Та собака була в цей хазяїв зачинена постійно, але вона десь вилізла, вискочила, вони, да, вивчають.
Вівчарка була?
Бо я був на тих людей, тих, що жили, був на подвір'ї. Я їй казав тій хазяйці, кажу, ти не шуткуй з ним.
Про жахливий інцидент правоохоронцям повідомив батько півторамісячного малюка. Прибувши за викликом, поліцейські побачили перевернутий візок. Від отриманих травм хлопчик загинув на місці. Намагаючись врятувати свого сина, чоловік завдав смертельних травм тварині.
Поки в ході досудового розслідування встановлено, будь-яких умисних дій чи цькування собаки, чи будь-яких перебування сторонніх осіб на території подвір'я немає. За результатами виїзду, виїзду та оформлення вказаних матеріалів було зареєстровано кримінальне провадження за пунктом другим частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство малолітньої дитини з відміткою «нещасний випадок».
На думку кінолога, причин такої поведінки доволі багато. Ревнощі – одна із них. Їх у собак в першу чергу можуть провокувати відсутність тренувань, дефіцит уваги та жорстока конкуренція з новим членом сім'ї. Тому в таких випадках варто бути обачними. Кінолог наголошує, для того, аби запобігти схожим випадкам, потрібно приділяти чималу кількість уваги собакам та займатися їх вихованням.
Всі, знов таки, хто займається собаками, всі інструктора будуть вам завжди радити, якщо ви ну, завели дитину, обов'язково ні в якому разі не зменшувати увагу для собаки. Це, скоріш всього, вона відчуває в дитині загрозу, яка їй, ну, впливає на її життя. І тому, звичайно, що собака, відчуваючи загрозу, буде він її намагатися убрати.
Поки сказати, хто понесе і чи понесе хоч якусь відповідальність, можливості немає, бо ж поки правоохоронці відкрили провадження за попередньою кваліфікацією. Чи зміниться це в майбутньому, залежатиме від встановлених обставин.
Готель «Мир» у вогні. Ранок вісімнадцятого жовтня у Рівному розпочався із сирен рятувальників. О шостій сорок дев'ять ранку на спецлінію сто один надійшло повідомлення про загорання на другому поверсі готелю «Мир» в місті Рівне по вулиці Міцкевича. Вогнеборці, що прибули на місце, оперативно ліквідували пожежу. Вогонь спалахнув в одному із офісних приміщень, та його вдалося повністю загасити за тридцять хвилин. Персонал та гостей евакуювали. На щастя, ніхто не постраждав. Причини загоряння нині з'ясовуються.
Прибувши за вказаною адресою, рятувальники провели розвідку та встановили, що осередок пожежі знаходиться в офісному приміщенні. Загалом із задимленого приміщення було евакуйовано тридцять чотири людини та п'ять громадян було врятовано. Вогнем пошкоджено побутові речі в одній кімнаті офісного приміщення. Причина пожежі та розміри збитків наразі встановлюють фахівці. До гасіння було залучено дев'ять одиниць пожежної техніки та сорок п'ять вогнеборців.
І знову летальна автопригода. сімнадцятого жовтня у селі Плоска на Рівненщині сорокасемирічного місцевого жителя придавило трактором. Чоловік саме виконував сільськогосподарські роботи. Він не впорався із керуванням і в результаті трактор з'їхав у рів та перекинувся прямо на нього. Від отриманих травм чоловік загинув на місці.
Про загибель водія трактора у селі Плоска Рівненського району до поліції вчора, сімнадцятого жовтня, близько шістнадцятої тридцять повідомив сорокадвохрічний місцевий житель. Тіло тракториста дістали рятувальники. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчі розпочали досудове розслідування.
тридцять років спільного життя, а потім особиста неприязнь, розлучення та вбивство. Село Шпанів, що на Рівненщині, сколихнула жахлива новина. Під час чергової сварки чоловік побив молотком свою колишню дружину. Отримані травми виявились несумісні з життям. п'ятдесятидев'ятирічна жінка загинула. В наступному матеріалі ви дізнаєтесь про те, що стало причиною такої несамовитої люті чоловіка та хто ще тероризував жінку.
І вона бігла і не знала, куди, то забігла до мене, і тоді вже, як побита прибігла, вона призналась, що її б'ють, і дочка б'є, дочка знущалася, і зять. Ну, а за нього, то я думала, що на мене небо впало, як почула, що він її б'є.
Так Надія згадує останні чотири роки життя своєї близької подруги. Протягом кількох років її п'ятдесятидев'ятирічна сусідка страждала від домашнього насильства. Останній раз її колишній чоловік не впорався із агресією і вбив бідолашну. сімнадцятого жовтня опівдні в будинку правоохоронці виявили закривавлене тіло жінки без ознак життя.
Поліцейські на місці події попередньо з'ясували, що після розлучення колишнє подружжя залишилось спільно проживати у будинку. Під час чергової сварки на ґрунті особистих неприязних стосунків чоловік завдав жінці удари молотком в область голови.
Отримані травми виявились несумісні з життям. Тіло п'ятдесятидев'ятирічної жительки села Шпані відправлено для проведення судово-медичної експертизи, яка і встановить остаточну причину смерті. Слідчі за фактом умисного вбивства внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.
У селі про сім'ю відгукуються позитивно, кажуть, завжди вважали їх еталоном. п'ятдесятидев'ятирічна Надія завжди була привітною та доброю, однак її шістдесятиоднорічний чоловік, навпаки, був відстороненим та закритим. Про те, що у сім'ї є проблеми, дізнались близько чотирьох років тому, коли Надія вибігла з дому уся в синцях. Відтоді випадки насильства частішали. Згодом подружжя розлучилось, однак жити разом не припинили.
Ніхто ніколи не подумав би навіть про те, чесне слово я вам скажу. Була така ідилія, так вони жили в мирі, тако... Ой, що тут говорити?
Як гадаєте, чому так сталося? Що могло стати тригером для чоловіка?
Та я в суботу з ним ще балакав, по-моєму, чи то в п'ятницю, щоб ми по телефону розмовляли. Та нічого такого навіть і не це.
Чи були у них конфлікти?
Ну, конфлікт не розведений.
Вони жили разом. І це такі побутові неурадниці були вже три роки до, до цих. І сварка була, і все. От вони часто визивали сюди міліцію. Ну, така там була дуже напружена обстановка в сім'ї.
Та не лише чоловік застосовував насилля до Надії. За словами її близької подруги, жінка постійно страждала від насильства з боку інших членів родини.
Чому він це зробив? Та в нього якась м, агресія така йшла постійно, за кожну дрібницю. За кожну дрібницю. Катували просто. І морально, і фізично. Пояснення цьому не було. І коли соціальні служби запитали дочку, запитали Надію, чому у вас таке? Вона каже, я не знаю, я хочу почути, що дочка скаже. Запитали дочку. Дочка сказала, бо вона кругом лізла, то дитину забирала спать до себе, а я вже й сама маю досвід. Оце така причина.
Нині невідкладні процесуальні дії у кримінальному провадженні тривають. У разі доведення вини шістдесятиоднорічного колишнього чоловіка вбитої йому загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Торгували сурогатом. На Рівненщині правоохоронці виявили майже дві тони фальсифікованого алкоголю та тридцять одну тисячу пачок цигарок. Ділки організували перепродаж незаконно виготовлених товарів. Підозрювані, ймовірно, забули, що за такі діяння передбачена відповідальність. Правоохоронці провели кілька обшуків у складських приміщеннях, а також на ринку в Рівному. Сурогатний алкоголь горе-торговці зберігали в бочках, а потім розливали. Тютюнові вироби фасували у ящики.
В зазначених кримінальних провадженнях проведені санкціоновані обшуки, в ході яких на території обласного центру, а безпосередньо на складських приміщеннях, в тому числі на місцевому ринку, виявлено дві тони контрафактної алкогольної продукції. Окрім цього, проведені також обшуки, в результаті яких вилучено понад двадцять тисяч цигарок. Загалом вартість вилученого майна сягає понад один і вісім мільйона гривень. У зазначених кримінальних провадженнях призначені відповідні судові експертизи та триває проведення подальшого досудового розслідування з метою встановлення всіх обставин вчинення вказаних кримінальних правопорушень.
Збила на пішоході. дев'ятнадцятого жовтня близько сьомої години вечора на вулиці Степана Бандери жителька Рівного не пропустила на зебрі двадцятиоднорічного рівнянина. Він переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Поліцейські встановили, що наїзд здійснила сорокаоднорічна жителька на автомобілі «Мерседес-Бенц».
У потерпілого медики попередньо діагностували перелом щелепи та забої. Чоловіка госпіталізували до лікарні. За цим фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Відповідно до огляду на стан сп'яніння, водійка була твереза.
Мріяли про малюка, але російська орда зруйнувала усі сподівання молодого подружжя. Російські окупанти вбили сім'ю із Рівненщини. Вікторія та Богдан Замченки загинули від удару дроном «Камікадзе Шахід» по житловому будинку в столиці сімнадцятого жовтня. Їхні тіла рятувальники дістали з-під завалів житлового будинку у Шевченківському районі Києва. Друзі молодого подружжя розповідають, що на початку вторгнення рашистів Вікторія переїхала до Рівного, а згодом повернулася назад до Києва. Жінка була на шостому місяці вагітності. Внаслідок ворожої атаки шахідів під завалами знайшли трьох загиблих. Ще четверо людей постраждали, дев'ятнадцятьох вдалося врятувати. Хотів повернути в Україну комуністичний режим. На Рівненщині ес бе у викрила чергового прихильника Радянського Союзу. Під час досудового розслідування встановлено, що шістдесятичотирирічний житель міста Здолбунів через особисту сторінку у російській соціальній мережі «Однокласники» поширював публікації, спрямовані на ідеалізацію та популяризацію забороненої в Україні комуністичної ідеології та публічно використовував продукцію з символікою комуністичного режиму. В ході обшуку в обвинуваченого правоохоронці вилучили ноутбук, який він використовував для входу в соцмережу. Свою вину чоловік визнав повністю та не заперечував своєї причетності до поширення зазначеної інформації в соціальних мережах. За це чоловіку загрожує до п'яти років позбавлення волі.
На варті нашої безпеки. Щодня ворог не полишає спроби підірвати основи української державності та розхитати ситуацію в країні. Однією із державних структур, яка твердо протистоїть цим загрозам, є Служба безпеки України. Сьогодні про роботу цієї спецслужби, про труднощі та основні напрями роботи ми поговоримо із речницею управління Служби безпеки України Анною Свінціцькою-Савчук. Пані Анно, вітаю.
Доброго дня, Ірино.
Отже, Служба безпеки України, які її основні напрями роботи?
Напевно, кожен з нас читав цікаві книги про діяльність спецслужб, бачив фільми. Можна твердо стверджувати, що Служба безпеки України – це новітня спецслужба, яка щодня працює задля безпеки українців, задля безпеки нашої держави. Стосовно діяльності, в нас є кілька напрямків роботи. Саме основне на даний час період повномасштабного вторгнення – це контррозвідка, захист національної державності, інформаційна безпека, а також охорона державної таємниці. Та наші співробітники двадцять чотири на сім виконують основний девіз нашої роботи, тобто ваша безпека – це наша турбота.
Супер. Як змінилась специфіка роботи з моменту повномасштабного вторгнення Росії?
Коли почалося повномасштабне вторгнення, змінилося багато статей Кримінального кодексу України і, відповідно, діяльність Служби безпеки України розширилася, і саме тому завдяки статтям сто одинадцять «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану», дала можливість співробітникам спецслужби ловити шпигунів, колаборантів, диверсантів, і міра покарання в них зросла значно більше, тобто санкція статті передбачає від дванадцяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Саме тому на даному поприщі ми здійснюємо пошук різних колаборантів, які у соціальних мережах, у засобах масової інформації публічно заперечують російську агресію, прославляють рашистські звірства. Тобто все це контролюється, моніториться, і завдяки навіть небайдужості пересічних громадян вказана категорія осіб постає перед судом, отримує реальні вироки. Тобто Служба безпеки України діє як орган, який співпрацює всіма правоохоронними органами. Завдяки цьому можна стверджувати, що безпека українців в надійних руках.
Скажіть, будь ласка, що найскладніше в роботі?
Напевно, найскладніше те, що світ не стоїть на місці, і зараз ми живемо в період великої кібервійни, тобто кожен з нас – це учасник такого великого інформаційного, дезінформаційного простору. Тобто кожен з нас повинен йти в ногу з всіма небезпеками, які постають перед нами. Тобто можна стверджувати, що як світ розвивається, так і розвиваються усі потужності і всі небезпеки, які зустрічаються співробітникам Служби безпеки України. Але ми з цим всім відважно боремося. Сподіваюся, що на швидку перемогу і завдяки пильності громадян, за допомогою новітніх пристроїв, техніки, ми це все обов'язково переможемо.
От трішки детальніше саме про цю кібервійну, адже, як ви сказали, світ не стоїть на одному місці, і сьогодні саме кібервійна, вона завдає чималої шкоди, напевно, навіть на рівні з тою, яку, яку веде саме агресор на полі бою. Скажіть, будь ласка, як ви боретесь з цими ворожою пропагандою?
Насправді ворог, рашисти, вони атакують не лише ракетами, тобто не, не лише знищують наші місця, вбивають цивільне населення, а й проводять потужні інформаційні, дезінформаційні кампанії, які так само впливають негативно на населення. І саме боротьба з дезінформацією посідає одне з найважливіших місць у діяльності спецслужби. Так, на початку широкомасштабного вторгнення співробітниками кібербезпеки було створено спеціальний телеграм-бот Stop Russian War Bot. І так можна стверджувати, що понад сто тисяч звернень громадян було надіслано на вказаний телеграм-канал, і завдяки цьому телеграм-каналу було знищено дуже багато ворожої російської техніки, були знищені російські генерали. Тобто ми дуже вдячні громадянам, які, попри небезпеку обстрілів, фотографували, здійснювали фіксацію ворожої техніки.
Чи не щодня ми бачимо у різних стрічках новин повідомлення про те, що Служба безпеки України затримала ворожі Д Р Г на територіях різних областей. Скажіть, будь ласка, що це за такі ворожі Д Р Г та чим вони небезпечні?
Насправді більшість інформації – це все вкиди російської пропаганди. Станом на сьогодні не зафіксовано ворожих Д Р Г на території Рівненської області. Однак правоохоронці, Служба безпеки України, Національна гвардія, Національна поліція України, ми всі працюємо на сторожі безпеки громадян. Можна стверджувати, що людям потрібно бути дуже пильними, тобто ми постійно здійснюємо і поширюємо рекомендації, як потрібно діяти в тих чи певних ситуаціях. Тобто, якщо людина бачить підозрілих осіб, які мають виражений російський акцент, вони здійснюють фото чи відеофіксацію, знаходяться біля об'єктів критичної інфраструктури, їм негайно потрібно телефонувати на гарячу лінію як Служби безпеки України або ж Національної поліції. Тобто пильність громадян – це запорука безпеки нашого регіону.
Зрадники та колаборанти. Як виявилось, у нас навіть на території Рівненської області є дуже і дуже багато. Скажіть, будь ласка, наскільки довго ви можете відслідковувати їх та як ви їх все ж таки відслідковуєте, як ви їх виявляєте?
Дійсно, зараз дуже багато потрапляє в засоби масової інформації інформації про колаборантів, зрадників, диверсантів. Тобто це люди-ідейники, які поділяються на дві категорії осіб. В першу чергу це ті, які хочуть очолити окупаційні органи влади у разі захоплення міста, або ж люди, які просто негативно відноши-, мають відношення до української влади. Вони намагаються ініціативно надати ворогу інформацію для того, щоб знищити цивільне населення, критичну інфраструктуру. Рівненська область не є виключенням. Служба безпеки України активно вказаних людей відслідковує, тобто вони постають перед судом і можна стверджувати, що колаборантів, тобто термін пошуку колаборантів, він не має такого певного терміну. Це інколи достатньо кілька хвилин, інколи це довга і тривала спецоперація, яку проводять наші контррозвідники для того, щоб мати певну кількість доказів, щоб стверджувати, що вказана особа дійсно передала ворожому агенту інформацію, яка стосується України чи військовослужбовців, або ж об'єктів критичної інфраструктури. Тобто чітко сказати, скільки потрібно часу співробітнику ес бе у, щоб виявити колаборанта чи іншого ворожого агента, неможливо, оскільки це процес, який потребує ретельного вивчення та достатньої доказової бази.
Чи страждають невинні люди від ворога, зокрема від пропаганди та використання їхніх соціальних мереж? От буквально нещодавно, декілька тижнів тому, в нас на Рівненщині сталася така ситуація, коли дівчинку звинуватили у тому, що вона кличе ворога до нас на територію області, мовляв, їх тут чекають. Скажіть, будь ласка, як вам вдалося виявити, правда це чи ні, і як ви це все розслідували?
Насправді ця ситуація набула надзвичайно великого розголосу. Служба безпеки України оперативно спільно з іншими кіберфахівцями Національної поліції, вони швидко відреагували, вони особисто поспілкувалися з дівчиною, перевірили її акаунт, встановили те, що дівчина мала необережність опублікувати свої усі особисті дані в телеграм-каналах. Вона, намагаючись захистити честь бійців Азов, вступила в палку перепалку з російськими ботами, які вирішили таким чином їй помститися. Вони створили акаунт-двійник, вони поширили від неї інформацію, дискредитуючого характеру. Вони також знайшли у соціальних мережах про те, що її батько служить в Збройних силах України, що дало поштовхом ще більше поширити цю інформацію по всіх можливих проросійських та навіть регіональних наших соціальних пабліках. Тобто наші кіберфахівці встановили, що це дійсно акаунт війни, що вказана особа не має ніякого відношення до вказаної ситуації, що вона нікого не закликала. Тобто дівчина дійсно була патріотично налаштована, вона захищала наших військовослужбовців, однак через свою необережність вона поплатилася таким гучним скандалом. Тому ми попереджаємо завжди наших місцевих мешканців: контролюйте, що ви пишете в соціальних мережах, не викладайте особисті дані. Зазвичай користуйтеся подвійними аутентифікаціями, щоб забезпечити безпеку власного життя і щоб не стати жертвою російської дезінформації, яка насправді діє, можна так сказати, на рівні російських ракет, які летять у наші будинки.
І наостанок, скажіть, будь ласка, чим українці можуть допомогти Службі безпеки України?
Українці – це наша рушійна сила, завдяки їм ми можемо творити, робити і забезпечувати безпеку. Неодноразово повторюю за те, що в нас є телеграм-канал Rostop Russian War Bot, куди можна надсилати інформацію про всіх колаборантів, диверсантів, також про переміщення ворожої техніки. Завдяки цій інформації ми можемо діяти набагато швидше, ефективніше, і для того, щоб перемогти рашистських загарбників, нам потрібна єдність, віра у те, що наші правоохоронні органи, вони діють задля безпеки, тобто ми переможемо. І дякуємо всім українцям, мешканцям нашого регіону, які дуже часто звертаються і на гарячу лінію Служби безпеки України, або ж на гарячу лінію нашого регіонального управління, які надають цю інформацію. Завдяки їй ми здатні швидко перемогти ворога.
Дякую, пані Анно. Віримо, скоро ми переможемо. А я нагадаю, у нашій студії сьогодні речниця управління Служби безпеки України Анна Свінціцька-Савчук. Публічні заклики до війни, підтримка окупантів та розповсюдження їхньої незаконної діяльності на території нашої держави – це злочин. Таких людей в Україні спокійно можна назвати зрадниками. Кожного з них спецслужби знайдуть і покарають відповідно до закону. Це всі кримінальні новини за цей тиждень. Вірте у наших захисників та усіма силами допомагайте наблизити нашу перемогу. Бувайте!